Доброго дня, діти! У нас урок письма. Сьогодні будемо писати малу літеру В. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, руки вчасно піднімати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Розпочнемо з гри «Аукціон». З'являється у нас картка зі складом, і нам треба придумати слова, які ми знаємо з цим складом. Подивіться, давайте прочитаємо, який це склад. Мо. Які слова зі складом мо ви знаєте? Чудово! Я вам пропоную слова морозиво, молоко, морж. Склад ла. Пропонуйте свої варіанти. Молодці. І я вам пропоную ласти, ластівка, лампа. Склад ни. Чудові варіанти у вас. Нитки, нирки, так що можуть бути. Склад во. Молодці. Восьминіг та ворона. І зробимо пальчикову гімнастику, яка називається ворона. Вказівним і великим пальцями зображуємо дзьоб ворони. Коли вона буде казати кар, будемо відкривати клювик, наче вона каже кар. Далі, коли буде йти мова про крила, руки розташовуємо перед собою долонями до себе, великі пальці сплетемо. Це буде голова птаха. Решта пальців – крила. Будемо імітувати рух крил пальцями. І так, приготувалися. Кар, ворона говорила. Кар, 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 я маю крила. Хоч мала, та вчусь літати. Можу зараз показати. Полетіла ворона. Ще раз давайте. Кар, ворона говорила. Кар, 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 я маю крила. Хоч мала, та вчусь літати. Можу зараз показати. Полетіла. Молодці. Підготували ручки. На сторінці 31 нашого друкованого зошита номер 2 в нас є гра «Риболовля». Наше завдання – обвести всіх рибок із буквою К.
Так. Я думаю, всі впорались. Ще одне завдання. Записати великі і малі рукописні букви, які є в рибках. Давайте подивимося, які літери заховались. Літера І, літера Н і літера К на першому у нас рядочку, так? К велика маленька, І велика маленька, Н велика маленька. Далі в нас літера С, А, М, С велика маленька, А велика маленька, М велика маленька. Далі дивимось О, Л, О велика маленька, Л велика маленька. І наостанок у нас літери И та Е. И велика маленька, Е велика маленька. Запишіть, будь ласка, в зошиті. Рухаємось далі. У вас є в зошиті зображення ворони та голуба і завдання побудувати звукову схему до слова, в якому є звук В. Давайте ще раз промовимо ці слова. Ворона, голуб. В якому слові є звук В? Правильно, це ворона. Давайте визначимо кількість складів. Ворона. Три склади. Поділіть вашу схему на три склади і зробимо звукобуквений аналіз. Перший звук в слові ворона – звук В, приголосний, твердий. Другий звук О, голосний. Третій Р, приголосний, твердий. Четвертий О, голосний. П'ятий Н, приголосний, твердий. І шостий О, голосний. Поставимо наголос. Ворона. Наголос на другий склад. Давайте порівняємо друковану та писану малу літеру В. Друкована. Так, на що вона вам схожа? Як наче якісь два півовала приєднані до палички, так? А що ж нам нагадує маленька літера В? Вона містить в собі овал, петельку. Де ми бачили вже таку петельку? Як елемент великої літери Н. Молодці. Подивіться, літера В буває закрита та відкрита, в залежності від того, біля якої букви вона розташована.
Давайте наведемо пунктирні лінії, які підготують нашу руку до письма літери В. Наведемо пташок та пунктирні лінії у величеньких таких за розміром, але маленьких за написанням літерах В. Подивіться, як ми будемо виконувати написання літери В. Починаємо писати трошечки нижче верхньої рядкової лінії. Ведемо заокруглення до верхньої міжрядкової. Заокруглюємо ліворуч і опускаємось до нижньої рядкової, заокруглюючи праворуч та утворюючи овал. Давайте ще раз спробуємо. І раз, і два, і. Ви в повітрі, я на екрані. І раз, і два, і. Молодці. Трошечки розвантажимо наші очі та запишемо в зошиті рядочки. Молодці. Запишемо в зошиті рядочок маленької літери В. Склади Ві, Ви, Во, Ве. Зверніть увагу, Ві відкритий, Ви відкритий, Во відкритий, В відкритий.
Далі в нас склади. Склад ВЛ, оскільки з'єднання нижнє, то В буде закритий. Літера В. ВЛ, нижнє з'єднання, ВМ, нижнє з'єднання, В, літера В закрита. Ів, склад ів. І слово у нас читаємо Іван. Чому записано з великої літери? Так, це ім'я хлопчика, тому ми пишемо з великої літери. Іван. І давайте прочитаємо речення, яке ви будете записувати. У Слави сова. Діти, а чому Слави написано з великої літери? Ви праві, це ім'я хлопчика, і тому ми пишемо з великої літери. А чому У написано з великої? Все правильно, це початок речення. Давайте запишемо поруч ще раз це речення. У Слави сова. В кінці не забудьте поставити крапочку. Слідкуйте, щоб всі літери були під нахилом і мали з'єднання. Якщо літери не з'єднані, це просто літери, а не слова. Пам'ятаємо про це. Виконайте завдання. Трошечки розвантажимо очі, слідкуйте за восьминіжкою. Чудово. У нас ще є одне завдання на сторіночці. Нам треба написати, що зображено на малюночку. Адже всі літери, які ми будемо використовувати для написання цих слів, ми вже вивчили. Це що намальовано? Правильно, кавун. Запишемо слово кавун. Що зображено на другому малюночку? Слива. Слива теж запишемо поруч. Всі літери ми вже вивчили. Зверніть увагу на з'єднання. Вун. Верхнє з'єднання в У, тому відкрита літера В. В А. Верхнє з'єднання, тому теж відкрита літера В. Записали. Відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Відпочили, дістаємо робочі зошити, відкриваємо, запишемо сьогоднішнє число, відступили два рядочки, в другому рядочку записали число, на наступний рядочок відступили, на початку рядочка поставили крапочку. Слухаємо уважно. Сьогодні ми будемо писати вже не лише букви, а й буквосполучення, тобто склади. Одразу по дві букви, які тримаються за ручку. Тому слухаємо уважно, що я буду казати. Першою запишемо літеру, яку ми сьогодні вчилися писати. Це маленька літера В. Відступили на мізинчик. Маленька літера Л. Відступили на мізинчик. Склад Сі. Це дві букви. Склад Сі. Велика літера М. Відступили. Маленька літера А. Маленька літера Е. Буквосполучення Ма. М-А з'єднані. Ма.
Відступили. Маленька літера И. Відступили. Буквосполучення, яке починається з великої літери Он. З великої літери Он. Відступили. Буквосполучення з великої літери Іл. Перша літера велика, друга маленька. Іл. Буквосполучення маленькі літери УВ. І останнє на сьогодні велика літера Н. Записали, перевіряємо. На екрані рядочок маленька В, маленька Л, буквосполучення С, велика М, маленька А, маленька Е, буквосполучення М, маленька И, буквосполучення з великої ОН, буквосполучення з великої ІЛ, буквосполучення маленькі УВ і остання велика літера Н. Хто все правильно виконав, ставить собі смайлика, він дуже задоволений вашою роботою. В кого є якісь помилки, обводимо, дописуємо і запам'ятовуємо, як треба написати. Також напишемо ще два слова. Це слово вісім та весна. Пропишіть рядочок слів вісім і весна. Дивіться уважно на з'єднання. Зверніть увагу В та В. Літера В має відкрите написання, оскільки це верхнє або середнє з'єднання. Наш урок підійшов свого кінця. Оберіть емоцію яблучка, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вам дякую. На все добре. До побачення!